Пробую співати те, що сама накуролесила в тих піснях. Отже, світ не без прикрас. Пробуємо заспівати перший кусочок. Давайте попробуємо. Давайте. Як то так?
Feliz Navidad.
What a fucking loser.
Чесно вам скажу, що для мене спів – це, ну і взагалі музика, це одна із опор, які зараз допомагають справлятися з оцим усім піздіцом, який є. І знаєте, у зв'язку з цим хотіла би згадати нещодавній конфлікт про Тіну Кароль, як всі на неї накинулися, навіть деякі психологи, що я дуже сильно здивувалася з цього, думаю, в смислі. Ну, просто, знаєте, коли там, типу, психолог помитий, гарно пахнучий, їде в хорошій машині і починає захищати людей, які сидять без світла, без води, в яких, можливо, нема машин. <laughs> Це якось так дивно, нападаючи на Тіну Кароль. І мені є що сказати насправді. А сказати мені є з точки зору метафори. Якщо ми візьмемо цю пісню Тіни Кароль, яку вона заспівала,
У нас немає світла, та в нас є тепло. У нас нема тепла, та в нас є добро. У нас нема води, та в нас є ми, в мене ти, в тебе я, ми разом, ми сім'я. У нас немає світла, та в нас є тепло. І ми переможемо будь-яке зло, бо кохаємо одне одного, я тебе, ти мене, і це все, і це все.
я її слухала, слухала в оригіналі, до речі, яку, який написав хлопець. Один, не пам'ятаю ім'я, фамілію, але е, слухала. Дуже цікава пісня з точки зору того, як людина намагається за допомогою образів, за допомогою музики підтримати свою психіку. Наскільки я знаю, то цей хлопець писав цю пісню своїй жінці для того, щоб вони пережили двадцять другий рік, коли весь цей військовий піздець почався.
І, ну, хочу сказати, що по метафорам там не прикопаєшся. Тобто людина співає про те, що навіть коли всього зовнішнього в тебе немає, в тебе є внутрішній ресурс, на який ти можеш спертися у важкий час. І коли в тебе є цей ресурс, то ти на нього спираєшся. А коли нема, а коли нема цього внутрішнього ресурсу, тоді ти починаєш агресувати. Агресувати, і під цією агресією ти можеш всередині мати дуже багато інших почуттів, які не усвідомлюєш. Почуття безпорадності, безсилості, почуття суму важкого, да, страху, якогось сорому, що ти не можеш викарабкатися, що ти не знаходиш сили. Дуже багато різних почуттів ти можеш мати всередині, але коли вони не усвідомлені, тоді людина починає нападати. Тоді людина починає, починає на таких людей, які мають ресурс всередині, агресувати. Розумієте? Тобто кожна така агресія, вона йде від безсилля або за чітким маркетинговим планом. <laughs> Бо деякі люди це використовували для того, щоб пропіаритися. Чисто я, як людина, яка має три освіти – режисерська, дизайнерська і психологічна, і ще дуже сильно любить музику, я маю доступ до оцих метафор, до цього образного мислення. І завдяки цьому мисленню мені легко зрозуміти, що має на увазі інша людина, що мала на увазі Тіна Кароль в цій пісні. Я вважаю, що Тіна Кароль – це людина, яка не один раз допомагала людям, не один раз їздила на фронт, співала безкоштовно концерти воякам не заради хайпу, а тому, що вона просто цього хоче, і вона про це говорила доволі. Хто я така, щоб їй не вірити? Ну, людина отак от хоче, так робить. Головне, що в неї слова не розбігаються з діями, розумієте? А дуже багато тих людей, які що-то пиздять, я вибачаюсь, вони тільки пиздіти вміють, а робити ні хрена. Тому, коли у нас немає світла, немає опалення, а я така сама, як і ви, я живу в обичній хрущовці в Миколаєві, сорок хвилин від Херсона, щоб на секундочку, ну, как би контекст, да, розуміти. Так от, в мене немає генератора в квартирі. Я навіть купила собі цей, як він називається, акумулятор машини, думала підключу. <laughs> Як не можу підключити? Тому що постійно якась, якийсь прикол, понімаєте? І ти живеш отак от, тебе воду відключають, там прорвало, там прорвало, тут прорвало, там прорвало, а в тебе все время нема води. І ти той унітаз уже не знаєш, чим змивати, бо у всіх точках видачі води, по яких ми ходимо з баклажками, позамерзали труби при морозі. І тобі приходиться йти на котельню, де тільки там є гаряча вода. Я в контексті.
І я залишаюся психологом, я ходжу в свою особисту терапію, продовжую, не зважаючи ні на що, навіть не зважаючи на те, що зараз в мене клієнтів стало вдвічі менше, і в мене є вільні віконця, приходьте в терапію. Я розумію, що у людей може не бути зараз грошей, не може бути зараз ресурсу, елементарно світла і інтернету для того, щоб підключитися і прийти в терапію. Я це теж розумію. Але, тим не менше, я продовжую виходити сюди і ділитися з вами тим, що маю всередині. Тому що, як я співала в одній своїй пісні, верніше, не я співала, а АІ, да? Але, як я написала там, е, краса завжди в очах того, хто дивиться. Якщо ти наповнений красою, ти будеш помічати красу. Якщо ти наповнений добром, ти будеш помічати добро. А якщо ти наповнений дерьмом, то как би... Але звідки ж брати це добро, сука, коли воно закінчується? У мене закінчується теж. І я теж ну, з таким, знаєте, мінімальним ресурсом. Я сьогодні прийшла своєму психологу, стільки всього розказала, так злилася. Всі свої емоції розпакувала, ми з нею про все поговорили. І знаєте що? Ніколи ситий голодного не зрозуміє. Тобто ті люди, які живуть десь, їм складніше нас зрозуміти. Але є люди, які живуть там і намагаються нас зрозуміти. І треба розрізняти нам звідси, що є і ті, і інші, і ще треті, і десяті. Що світ не складається з чорного і білого, тому що це чорно-біле мислення, це захисний механізм вашої психіки, який не дозволяє подивитися на світ, на людей інакше. Але так, є деякі, які бісять. А хто, хто бісить? Хто бісить? Оце, знаєте, токсична проработаність. Просто вообще. Токсична проработаність, токсична святість, токсична ресурсність. Боже мой, вообще. Це, знаєте, такі люди, які не дають іншим бути слабкими, які не дають іншим бути просто людьми, просто людьми, які можуть бути і слабкими, прикиньте, особливо, коли ти живеш у війну, в такому світі нестабільному, де оті діди срані, ну, просто, просто, якісь войнушки устроїли. І якраз про це буде моя нова пісня, яка буде називатися, яка вже називається «Перевернута Ї». Якщо ви не розумієте символіку, то візьміть букву «Ї», да, переверніть її, і ви зрозумієте основний символ цієї пісні. Скоро вже ця пісня буде на всіх стрімінгових платформах. До речі, можу сказати вам, що я підключила Apple Music. Я ще не знаю, чи з'явився там аккаунт чи ні, але ті, хто слухають Apple Music, мені писало багато людей, хто там слухає музику, то ви зможете потім мою музику і там слухати.
Вот. Так от, повертаємось. Оці всі люди, які, знаєте, оці такі токсичні, токсична правильність, така токсична, вони навіть не усвідомлюють, що вони коять насилля. Насилля над звичайними людьми. Тому що, заганяючись в оцю правильність і заганяючи інших людей, які, яких ти не розумієш, тому що ти з ними не в контексті, ти просто насилуєш тих людей. Замість того, щоб просто зрозуміти і розмістити їх біль, ти починаєш їх товкти. Ти починаєш їх товкти. О, вимовила це слово. Товкти. Товкти їхню душу, яка може бути слабкою. Ти не даєш місця цій слабкості для того, щоб вона проявилася. Знаєте, зараз дуже багато мемів ходить, або мені їх надсилають чомусь, про те, що дружба теж стала якоюсь токсичною. От в зв'язку з оцим токсичним проработаністю оцією. Знаєте, у нас, блядь, всі такі проработані. Один-два рази сходили до психолога, я проработала маму. Що? Ну, типу, ладно, це віддільна тема. Так от, повертаємося. Дружба, вона тоді справжня, коли ти можеш зі своєю подругою або другом когось обісрати, понити, пожалітися, а тобі у відповідь скажуть: так, вони всі підараси, а ти красотка і молодець. І вообще, ми справимось, ми пройдемо, якщо тобі треба, я тобі допоможу, я готовий там тобі своє плече підставити і чим зможу, тим допоможу. Бо ми з тобою дружимо, бо ми з тобою сім'я, ми з тобою одна стая. Пам'ятаєте, як в Мауглі? Ми з тобою одної крові. Ти і я. Так от, якщо ви маєте такого друга, це просто безцінний ресурс для вас зараз в ці часи. Тому в мене для вас практика. Практику в студію. <laughs> Практика називається кола. Ваша задача, ну це ж я там її робила, це я там малювала, коротше, ваша задача намалювати е, себе у вигляді якоїсь фігурки. Я себе намалювала у вигляді отакої ракушечки з крилами. Зараз я дуже часто малюю цих ракушок. В мене навіть на одній карті із моєї колоди, яку я малюю, і я, до речі, почала малювати нарешті <laughs> ще одну карту в свою колоду. Значить, там теж є отака подібна ракушечка, вона там трошки інша. Подивитися потім. Так от, ви малюєте в центрі себе, у вигляді якогось персонажа, який вам приходить в голову. От я зараз відчуваю себе ось такою. І ви уявляєте якийсь символ, якусь метафору. Не буквально, не треба малювати людинку з якимись там хвостиками, в якомусь платічку. Спробуйте намалювати якусь метафору.
І поруч, в такому близькому колі, ви малюєте тих людей, які зараз з вами є у контакті, в контакті з якими ви відчуваєте опору. Наприклад, у мене тут є уліточка. <laughs> Вона знає, вона зрозуміла. І у нас з цією уліточкою об'єднують панцирі, бачите? Кожний символ, кожна метафора, кожний образ, який ви намалювали, має значення, і ви знаєте, хто це є. Далі ви малюєте інше коло. Дивіться, перше коло – це у нас близькі, далі друзі, родичі, знайомі, ви туди їх розміщаєте. У вас можуть бути символи, які, бачите, такі переходні. От у мене тут голуб є такий, він крилами і в близьких заходить, і в колег заходить, і в знайомих, і в друзях знаходиться, і так далі. Да? Потім наступне коло – це колеги, громада наступне, і останнє коло – це державні установи, з якими ви маєте е, якусь близькість. Ну, стикаєтеся там лікарні, якісь суди, можливо. І ще сюди е, пропонують розмістити психологів. Ну, я більше розумію, що це про соціальних психологів, тому що я свого психолога сюди не можу розмістити, бо він для мене ближчий, і він для мене також є ресурсом і опорою. Вот. Потім берете такий малюнок, приходите до свого психолога на сеанс. Якщо ви мої, мої клієнти, ви можете це зробити, прийти до мене на сеанс, ми з вами розберемо це з точки зору метафори, про що кожна метафора, як вона розкривається, як метафори між собою там мають зв'язок і так далі. Ми все це з вами зробимо на вищому рівні. Як ми вміємо, як ми любимо. Вот. Але окрім цієї вправи, ви можете зробити ще одну вправу. Вправа на те, щоб повідчувати свій фінансовий баланс і свою фінансову опору. Візьміть ті гроші, які у вас є, всі, і прорахуйте. От зараз у нас дві тисячі двадцять п'ятий рік закінчився, візьміть, зведіть дебіт з кредитом, порахуйте, скільки у вас в плюсі. І подякуйте собі за цей плюс, яким би він не був. Це перше. Друге, візьміть ті гроші, які у вас там в закромах десь, да, там, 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 сям, та-та-та-та-та, і порахуйте всі ці суми для себе. Означте собі їх і зробіть їх не железобетонними, недоторканими, а зробіть їх про всяк випадок. Зробіть їх для себе опорою, що якщо у вас раптом не буде клієнтів, якщо ви працюєте на себе, от як я, да? Якщо у вас не буде клієнтів, то ви можете взяти з цих грошей щось, да? Щоб у вас була якась опора. Тому що коли немає оцієї опори, мозок починає бити тривогу в прямому сенсі, у вас тривожний стан підвищується, і е, ви наче в пастку таку емоційну потрапляєте, де все згоріло, все пропало. Але якщо ви собі дасте більше ясності і конкретики, то вашому мозку буде легше справитися з цими труднощами. Також я рекомендую вам звернути увагу на те, що зараз середина зими, січень місяць. Люті морози, війна, б'ють по енергетиці, відключають світло, воду, тепло відключають. Жутко, просто жутко. Я, вон, бачите, в кофті теплій сижу, тому що, ну, тому що мені холодно, у мене руки зараз холодні. Хоча опалення трошки у нас є. Я дуже співчуваю тим людям, у яких немає опалення. Це страшна трагедія, не знаю, але, але бажаю вам триматися. Так от, повертаємося. Грошову таку опору ми для себе зафіксували, а тепер давайте подивимося на те, що зараз січень, залишилося ще трошки, і далі буде весна. І це теж є опора. Чому? Тому що, коли тепло, нам легше переносити якісь скрутні моменти. Психологічно чисто легше, тому що ваше тіло знаходиться більше в комфорті, воно не мерзне, йому тепло, і тому можуть народжуватися якісь нові рішення. Ви можете фокусуватися легше. Вам не треба фокусуватися на тому, щоб вижити зараз, зігрітися, а ви можете фокусуватися на тому, щоб заробляти і розширюватися, розумієте? Спробуйте собі означити, от півтори місяці нам залишилося, півтори місяці. Це не так багато. Це трошечки. Залишилося, щоб дожити до березня. Це вже весна у нас почнеться, да? Ми будемо з вами співати веснянки. Зараз можна співати «Ой, мороз, мороз», мою пісню, яка теж підтримує. До речі, «Ой, мороз, мороз» в моїй інтерпретації – це якраз пісня для того, щоб підтримувати себе, для того, щоб ми легше сприймали цей період, про те, що цей період закінчується. Все в нашому житті закінчується. На кільці у Соломона було, було написано «І це теж пройде». І це теж пройде. І зима ця пройде, і потім весна настане, а там уже і літо не за горою. І ви собі можете чисто психологічно тут образно малювати оці такі зацепки, за які буде чіплятися ваш мозок і трошечки вщухати тривога. Чи не буде тривога підійматися, не можу я вам це сказати. <laughs> Гарантувати це не можу, тому що у кожного свій психічний апарат, у кожного по-своєму це все працює. У мене буде час від часу підійматися тривога, це я точно знаю, тому що в такому Неможливо жити без тривоги. І це нормальна реакція на ненормальні обставини. Тому давайте підсумуємо. Перше, ми шукаємо з вами опори в цьому складному часі емоційні. Це наші хобі, це те, що нам дає тепло, це навіть душ може бути для вас опорою, якщо у вас є вода. <laughs> А якщо немає води, то вологі серветки. Отака штука. Отак спасає на раз, два, три. <laughs> Користуйтеся, да? Значить, може бути для вас опора, наприклад, квіти. От для мене це теж опора. Я підходжу кожного ранку, в мене є ритуал, якщо в мене в хаті стоять квіти, я їх нюхаю. Я це підгляділа у свого кота. Мій кіт дуже сильно полюбляє різні квіти, а моя мама дуже полюбляє саджати квіти, у неї дуже багато вазонів. Так от мій кіт – це взагалі компліментарна тварина до моєї мами. Він приходить на те підвіконня, і він там кайфує, він нюхає ті квіти. Він там, я не знаю, що він там робить, але там у нього своя магія. І от ви можете теж собі зробити от такий ритуал. Ритуал стабільності якої, знаєте, щоб в вашому світі була стабільність. Маленькі ритуали, хобі, маленькі ритуали, рутина така, да, ваша, ваша комфортна рутина, не треба себе заганяти. Якщо у вас немає сьогодні сил заправити ліжко, нехай воно буде розправлене. Не мучайте себе соромом, не мучайте себе почуттям провини. Будь ласка, будьте до себе ніжними, добре? Далі, фінансова подушка. Ні, це друге, фінансова подушка. Прорахуйте це собі. Зробіть таку опору для себе. І люди, найближче коло людей, далі, далі, далі. Ту практику можете зробити собі, повісити той малюночок на видному місці і кожного дня собі нагадувати: ось моє а, коло, ось мої люди. А я буду далі співати свої пісні і буду, мабуть, частіше якось там, ну, буду по бажанню своєму виходити до вас в сторіси, співати це все, тому що для мене це теж і певна робота, і певне дослідження самої себе, розвиток. Я йду в свій сором таким чином, да. Та й взагалі, знаєте, ну, цікаво за собою спостерігати зі сторони, що таке всередині тебе відбувається, коли ти от таке щось робиш. Коли ти сама собі кажеш, <laughs> та що вона собі дозволяє, понімаєш? А коли це кажуть тобі ще й інші люди, то це ще кайф, як я писала нещодавно в сторіс. Тому якщо ви не підписані на мою сторінку в інстаграмі, не дивитеся сторіс, пропоную це зробити. Підписуйтеся на YouTube Метатерапія. Це офіційний мій канал, україномовний, але я російськомовна, <laughs> щоб ви на всякий случай знали. А кому треба терапія, ви завжди можете звернутися до мене, написати мені в Дірект, в актуальних сторіс у мене є актуальний мій прайс.
Я закінчила нещодавно по військовій травмі навчання, воно було дуже довге. І воно було настільки насичене, що я буду ще його допроходити десь на ближ, ближайші півроку нам дали доступ, я ще буду його прослуховувати, тому що, тому що я просто все не змогла всунути в свою голову за цей період, коли ми навчалися. Але ця вправа якраз із цього курсу, і тому користуйтеся. Дякую, дякую всім тим, хто активно мене дивиться. Ви також є моєю опорою. Я просто безмежно вас люблю. А ви для мене самі найкращі, тому що ви мені теж даєте свій ресурс своїми переглядами, прослуховуваннями, лайками, коментарями, дзвіночками і всякими сообщеннями в Директ. Вот, я вам дякую за те, що ви, правда, в мене є, тому що, мабуть, без Інстаграму і своїх соціальних мереж мені б теж було складнувато справлятися з цими всіми подіями довкола. Тримаємося, Україна понад усе. Нехай також і ви у себе будете понад усе, тому що ви є складовою України. Якщо ви про себе не будете турбуватися, то, ну, как би, нашій країні буде складно без вас. Угу. Подумайте про це. З вами була я, психолог Natalia Kondrakhina. Па-па.